Зараз хочуть вчинити здачу суверенності та незалежності. Якщо ви будете про це говорити, вам, так як і мені, за подачею русських, як я вважаю, заблокують всі сторінки у Фейсбуці, у Інстаграмі. Так, мені 2 дні тому заблокували всі мої сторінки. Якщо бажаєте, можете підтримати мене Іван Спринський латинкою, Іван Спринський кирилицею, написати на адміністрацію МЕТА для того, аби їх відновили. Але не в сторінках справа. Справа в тому, що зараз всіх, хто проти того, аби Україну змусили капітулювати, їм всім є часті випадки, коли блокують сторінки. Всі, хто, так як я, висвітлював справу Міндіча, я про неї говорив, про Міндіча і всю родину його, я говорив ще півроку тому. Мені пробували закрити рот. Про Чернишова, коли він ще розкрадав в Газпромі, бо він зробив наш український трансгаз руським Газпромом. Коли Чернишов там розкрадав гроші, я говорив ще півтора року тому, мені пробували закрити рот. Зараз заблокували сторінки за те, що я говорю, називаю речі своїми іменами. Неможливо за 4 роки, коли втрачено стільки людських життів, коли втрачено стільки територій, неможливо піти на капітуляцію зараз. Цього не можна допустити. Ви зрозумієте одне. Руски не мають зараз жодних наступних ходів. Вони не знають, що робити далі. З них сміється весь світ. І зараз допустити своїми руками, щоб відбулася здача, потрібно вимагати по справі Міндічів, Чернишова, всього оточення, по тих, хто зривав <clears throat> мобілізаційні процеси, про тих, хто не працював над пропагандою, над нашою доктриною, по них потрібно відкривати справи і далі доводити, що Україна є суверенна, незалежна, і приводити до тями всіх мажорів, депутатів Верховних Рад, обласних чиновників, держслужбовців і всіх інших, хто певна частина котрих збагачувалася на життях українських солдат. Про це неможливо мовчати, я буду про це говорити. Я переконаний, що сторінки відновлять, і всі, хто такої ж думки, як і я, пишіть у повідомленні, ми разом будемо об'єднуватися для того, щоб зараз у важкий час відстояти українську суверенність, аби потім нам усім не було критично прикро.